Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас другий день турніру, кровава битва на трьох зіркових героях. Всі кольори приймають участь. Ми топ-50. Давайте подивимося. О, оборона є. Ну, все, в принципі, зрозуміло. Квасір вже не тримає. Ну, нічого. Так, вчора <laughs> було дві поразки. Давайте спробуємо сьогодні атакувати. Не знаю, що вийде. Так, мішка, мішка без альфа таунту. Тоді, ну, Фільтона, напевно, візьмемо. Квасір теж нам тут знадобиться. Є Вакас, є Вакас. Так, давайте спробуємо. В принципі, буца можна залишити. Що у нас є Йокохайненен? Можна синіх взяти теоретично. Давайте візьмемо Йокохайнена і візьмемо ось цього. Угу. Ну що ж, в принципі, ударка є, квасір є. 2-2-1 спробуємо пограти. Гунар тут стоїть, який розподілення кидає, то ми можемо Йокохайненом якраз його і заблокувати. Ну що ж, поїхали, спробуємо. Угу. Так, полянка не дуже нам підходить. Вакаса не хотілося би заряджати. Угу. Ну, давайте ось так прокинемо трієчку фіолу. Так, пошукаємо знизу фіоли, може зможемо зробити синій кріс. Ні, не виходить. Тоді давайте ось так прокинемо. Тепер вийшло добре. Ось так, ось так. Тепер запускаємо синіх. І нам не вистачило. Ой, це дуже-дуже невдало. Там вже Вакас готується. Давайте хоча б жовтих зарядимо. І жовтих ми не зарядили. Ну, це все. Там готується вже квасір.
Тайрум. І ми не встигли. Хоча трішечки двох ми поставили міньйончиків. Ну, давайте пробиваємо. Ну, ось трішки жовтих, синенькі приїхали. Так, спробуємо, спробуємо. Ось так, пробиваємо. Запустимо квасіра. Так, кого нам потрібно пробити? Напевно, Вакаса, він більш небезпечніший. Угу. Так, давайте сюди. І спробуємо пробивати квасіра. Так. Тепер поїхали червоні. Угу. Ще жовтенькі, це дуже чудово. Оце комбо полетіло. Угу. Так, спрацювала сліпота від буца. Це чудово. І все, закінчили. Ну, <laughs> на тоненького. На тоненького, але нам все вдалося. Так, поїхали далі. Угу. Знову Гунар. Довгун, пеньочок і квасір. Ну, квасір. Не знаю, чи нам наш тут квасір потрібен. Можемо не встигнути зарядити. А кого обрати замість нього? Давайте спробуємо все ж таки так поїхати. Подивимось. Так, фіолетових у нас ми не брали. Є четвірочка жовтих. Ну, напевно, її прийдеться і робити. Так, а на кристал ніяк, ми тут не виходимо. Ну, спробувати давайте, можливо, тут жовтий заїде. Ні. Давайте ще раз спробуємо. Заїхав жовтий, але трішки не там. Так, давайте ще. Зробимо тут четвірку.
Так. Давайте пошукаємо синій знизу. Так, тоді ось так. Сповільнення кинув на нас довгун. Давайте прокинемо сюди і зробимо жовтий кріс. І ще синенькі під'їхали, чудово. Але може нам цього не вистачити. Так, ми встигли хоча б до квасіра, але можемо. Бджілки наші можуть не по всіх попасти. Давайте ось так, ось так зробимо. Так. Угу. Все перекинулось на нас, це чудово. Тепер давайте сюди. Нам потрібно забрати піньочка. Тепер Йокохайненен поїхав. І ось так. Добре. Трієчка жовтих, тут будуть синенькі. Тут вже ми потрібні витримувати. Так, добре. Пробиваємо, пробиваємо. Четвірочка синіх. Сповільнення на нас, але ми повинні зарядитись. Добре. Йокохайненен, Яо. Там ухиляння спрацювало. Але Акілу це вже не врятує. Угу. Бджілки наші трішки працюють. Багато дуже фіолетових. Трішки затягнувся бій. Все, чудово. Тут вийшло дуже добре. Так, поїхали наступний бій. Угу. Мішка на альфа-зломі, 3 зароли. Так, ну, мішку ми можемо законтрити Йокохайненом. Давайте тоді, можливо, ще червоного візьмемо. Так як тут багато зелених. Да, давайте так і підемо. Поїхали. Угу.
Так, як би нам четвірочку зробити червоних? Ну, давайте прокинемо жовті. Угу. Спробуємо знайти кріс або жовтий знизу. Так, жовтий знизу приїхав, добре. Кріса немає. Давайте тоді ще синеньких спробуємо зібрати трішки. Ось так. І ось тут все ж таки кріс пошукаємо. Ні, кріс не зайшов. Але ми зарядили наших жовтих. Добре. Так, робимо ось так. Все ж таки пробиваємо, прокинемо тут сині. Тепер поїхав Йокохайнен. Так, одна вже готується пробивати. Давайте ось так через комбо прокинемо, ще красні зберуться. Червоні, тобто. Добре. Угу, боляче. Так, проб'ємо сюди. Тут прокинемо жовті. Добре. Так, вмикаємо квасіра ще. Спробуємо забрати цю. Угу. Так, і нам потрібно якось обережно сходити. Давайте ось тут пошукаємо, може червоненькі заїдуть. Добре. Ось так тепер. Чудово. Так, бджілки спрацювали дуже добре. Угу. Пробиваємо. Ну все, тут, напевно, добили вже. Так, чудово, чудово. Ще один бій ми перемогли. Так, наступний. Наступний суперник. Угу. Бальтик, так. Ну тут Йокохайнен нам не дуже допоможе. Тому що тут баферів як таких немає. Тому давайте замість Йокохайнена когось візьмемо іншого. Кого, наприклад, можна Пеппі спробувати взяти, вона швидка. Щоб хоча б Бальтика швидко пробити камінчиками. Давайте спробуємо так. Угу. Давайте трієчка ось тут жовтих. І ось так четвірочка жовтих. Добре. Так, тут запустимо комбо. Червоні, зелені, сині. Угу. Так, тут червоні зберемо. Прийдеться в яда прокинути жовтих.
Так, добре. Робимо ось так. Давайте сюди. І ще ось так. І тут зробимо кріс, почистимо поле. Зарядимо червоних. Так, пробиваємо сюди, сюди. Чистимо поле. Ну тут все вийшло дуже чудово. Камінчиків дуже багато нашого кольору. Ну, давайте навіть ось так прокинемо в нього. Так, камнешкіру він поставить, але у нас є бджілки, вони зараз все познімають. Угу. Добре, поїхали, поїхали. Так, чудово. Тут дуже швидкий бій. Так, поїхали далі. Так. Ну, тут більше червоних потрібно. Тут і пеньочок є. Давайте спробуємо тоді взяти Данта. Фільтон потрібен проти Безіла. Ну що ж, поїхали. Угу. А червоних і немає. Ну, давайте ось так прокинемо жовті. Це зайве полетіло. Нам потрібен фільтон до Безіла. Давайте сюди. Дуже багато фіолів. Давайте червоних зберемо. І спробуємо. Ага, так. Тоді в пустоту прокидуємо і ми встигаємо. Угу. Так, вмикаємо. Будемо бити піньочка. Тепер тут прокинемо ось так червоненьке. Чудово. Так, пробиваємо сюди. Тут зробимо ось так. Так, на нас зараз все перекинеться. Контратака, чудово. Але ми пробиваємо ось так. Данте на третьому заряді. Подивимось, скільки він б'є.
Угу. Ну, непогано. Тепер ось так жовтеньке. Добиваємо пеньочка, ну і все тут. Безіл вже нам нічого не зробить. Можемо навіть трійку жовтих в нього прокинути. А ще трієчка вилетіла і все. Добре. Так, наступний бій. А, все, закінчили. Ну, ось сьогодні набагато краще, добре. Топ-5. Ну, оборона, на жаль, не тримає. Ну, подивимось, перший день, можливо, далі вирівняється трішки. Подивимось, що буде далі. Топ-5. Ну, в принципі, на такому турнірі нормальний поки що результат. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.